Всем привет, друзья, подписчики наші і Артем.
Всем привет, друзья, подписчики наші, з вами Дімон. Ну що, сьогодні ми хочемо вас привітати з Днем Закоханих, з Днем Святого Валентина.
І в цей день ми хочемо побажати миру, любові і злагоди.
Да, і якщо у когось там немає другої половинки, то ми хочемо побажати, щоб е, найскоріше ви її знайшли.
Вона у вас з'явилась.
Да, щоб, е, як той казав, раз і назавжди. Щоб е, у вас була вічна любов і все було добре. Так, ну що, ми так е, е, з цього року е, будемо поздоровляти вас, підписчиків, усіх. Е, і по традиції, ну, з цього дня у нас буде вже традиція, ми будемо оце поздоровляти і, так сказати, пити за оці слова, щоб вони збулись.
Збулись.
Да. Ну що, відкривай. У нас такі стаканчики. Під фон якраз чорний.
Так, сейчас.
Да. З цього року ми будемо вже частіше викладати відео на канал.
Ну да.
А то ми запустили щось трошки його. Ну то, то, то таке діло. Ну що, чуть-чуть. Оп! Давай. Слія, щоб цю не пробило. Все буде добре.
Ча.
Опа! <laughs> Клас!
Уху!
Клас! Супер! Так, ну що, підіймаємо цей бокал за вас, за все, все хороше.
Да.
Будьте здорові. Все буде Україна. О, все, всім пока.